Пожалуйста, покажите ваши документы.
Ні, ну знімати не треба.
Надо.
Ні, знімати не треба.
Документи нельзя снимать.
Просто подивіться і все.
В смысле, документы нельзя? Ви посадова особа чи частне лицо?
Ні, я посадова особа,
Але я маю право.
але ні, ви не маєте права знімати мої документи.
А зачитайте, будь ласка. Зачитайте, будь ласка, ваше прізвище.
Я майор поліції Редька Євгеній Борисович.
Покажіть мені документи. В якому вони стані, належному чи неналежному?
А ви експерт, що можете оцінити належний чи неналежний стан?
А я повинна відповідати на ваші питання? Ви приїхали до мене додому, щоб я відповідала на ваші питання, я вас не визивала. Я можу дивитися ваші документи так само, будь ласка.
Перевірка просто, хто проживає, де ви офіційно тут проживаєте,
Подождите, на каком основании вы приехали перевірять мене? Ви хто?
не конкретно вас. Хто тут живе?
А это ваш личный интерес?
Ні, ніяких особистих інтересів.
Ну, так, будь ласка, документи, за якими ви зараз приходите, питаєте мене це. Може, ви якісь підставні особи, я не знаю, зараз війна. Може, ви тут до мене російські диверсанти прийшли, мені зараз тут хочете щось сказати.
Ні, ні, не зараз.
Я не знаю, ні. Я не довіряю зараз, я не довіряю тим, у кого немає документів нормальних.
Це ваш участковий глаза.
Будь ласка.
Телефон заберіть, я покажу вам документи свої.
Дивіться, є такі закони, які мені дозволяють збирати дані.
Який це закон?
Не персональні, а публічні.
Вам дозволяє.
Ви публічна особа, ми зараз з вами спілкуємося не в частному праві, а в публічному. Тому що ви посадова особа. Це ви мене не можете знімати, тому що це частне право, я в себе вдома. А я можу знімати.
Добре, ніхто ж не проти, ми просто хто ви, що ви, коли ви переїхали, да.
По-перше, тому що я у себе вдома, я маю право знімати вдома, що хочу і кого хочу. У мене питання,
Просто їхали, дивимося, машина стоїть. Номера не наші. Тобто не з нашого регіону.
ну і що, що не наші номера?
Хто, що, мало лі. Як ви кажете, диверсанти. Може бути.
Окей. Я зараз у себе вдома.
Машина ваша?
Так,
Можна, будь ласка, документи, щоб машину подивитися на машину.
Ви хто? Інспектор ДАІ чи що? Ну, типа, ви прийшли, я зараз на трасі їду, щоб ви мене документи перевіряли. Мені не подобається, коли за рамками закону і так далі зі мною спілкуються, в мене щось вимагають. Я людина.
Ми не вимагаємо, ми просимо.
Я не фізособа, яка зараз буде отам, от, яка підвласна там вашим, що ви можете все з нею скачати. Я просто зараз іще...
Ми нічого не скачемо, ми ж не забираємо вас нічого, не вламуємося нікуди, просто просимо і все.
Добре, ви нічого не забираєте. Ну, це просто просим, ну, я вам просто відказую, якщо ви просто просите, то я можу просто відказати.
Ви відказуєте? Добре.
Дякую.
Будь ласка.
До побачення.
До побачення. На все.